Смілива черепаха. В одному великому і глибокому озері жило дуже багато черепах. Це було справжнє черепашече озеро. Одного разу черепаха, що там жила, відклала на сонці біля самої води яйце і мерщій закидала його піском. Вона боялася, що хтось із любителів черепашичих яєць побачить його і з'їсть. Черепаха дуже турбувалася за своє єдине яйце і часто приповзала подивитися на нього. А яйце лежало в теплому пісочку, і сонечко гріло його. І ось одного разу, коли черепаха відправилась відвідати своє яйце, вона раптом почула здалеку тоненький голосок. «Я тут! Сюди!» Черепаха поповзла швидше і побачила на піску маленьку черепашку. Щаслива мати приголубила своє дитинчатко і тільки тоді помітила, що черепашка дуже-дуже маленька. Скоро навколо дитинки черепашки зібралася вся велика черепашача рідня. Всі її розглядали і навперебій розхвалювали. Черепахи бабусі пояснювали дитинчаті, що вона може їсти, і радили її матері, як краще піклуватися про таку малечу. Минуло кілька тижнів. Маленька черепашка зміцніла і трохи підросла. Вона була жвавою і веселою дитинкою-черепашкою. Та ось над усім черепашачим озером нависла велика біда. В озері з'явився величезний крокодил. Погано від нього всім – і рибам, і жабам, і особливо черепахам. Крокодил нападав на них і з'їдав. Кожен день гинуло багато черепах. Тоді черепахи зібралися на березі озера і стали обговорювати, як їм позбутися цієї напасті. Одні радили покинути озеро і оселитися на новому місці, а інші, найбоязкіші і слабкі, просто хотіли скоритися своїй долі. Ми не можемо швидко пересуватися і все одно не втечемо від цього чудовиська, говорили вони в своє виправдання. Найменша черепашка уважно слухала все це, але сама не промовила ні слова. Вона хоч була маленька, але вже знала, коли потрібно говорити, а коли притримати свій язик. А її мати тремтіла від страху. «Попрощаємося з нашим озером і підемо шукати собі нове житло», – сказала вона доньці. «Дорога матусю, – відповіла маленька черепашка, – хіба добре залишати наших родичів і друзів в час небезпеки? Ми повинні здолати крокодила. Якщо ми не зробимо цього, то весь черепаший рід загине. Всю ніч маленька черепаха лежала на березі і обмірковувала, як перемогти страшне чудовисько. На наступний ранок, щойно зійшло сонечко, вона поповзла вздовж берега, прямо до оселі крокодила, і по дорозі намагалася здійняти якомога більше шуму.
Оскаженілий крокодил виповз на берег подивитися, хто наважився шуміти біля його оселі. Він побачив черепаху і грізно крикнув: "Це ти здійняла стільки шуму? Хіба ти не знаєш, що я легко можу тебе проковтнути? Як ти наважилася підійти до мого житла?" "Я знаю, крокодил, що ти можеш мене проковтнути", спокійно відповіла смілива черепашка. "Я маленька і слабка. Ти звик знищувати таких і думаєш, що ми не можемо за себе постояти?" Розлючений крокодил розкрив свою величезну пащу і проковтнув черепашку. Але відважна дівчинка, як тільки опинилася в горлі чудовиська, негайно витягнула з-під панцира свої лапки і встромила гострі кігтики в горло крокодила. Як же він закричав від сильного болю, як спробував виплюнути черепаху, але все було марно. Вона міцно вчепилася кігтиками в горло. "Вилазь, вилазь, маленька шахрайка!" – кричав крокодил. Але черепаха не звертала на крики крокодила ніякої уваги і продовжувала щосили дряпати йому горло. Крокодил задихався, люто розмахував своїм хвостом і волав: "Ти вб'єш мене! Виходь! Я тебе не чіпатиму!" Але смілива черепашка і не думала його слухати. Тоді крокодил придумав хитрість. "Дорога черепахо, – почав він, – ти дуже розумна і гарна. Я з радістю дозволю тобі жити разом зі мною. Виходь, будь ласка, назовні. Ти отримаєш багато подарунків, і я ніколи не чіпатиму тебе." "Ні, не вийду. Я буду дряпати до тих пір, поки ти не помреш", – відповіла смілива черепаха. Що тут було з крокодилом? Він звивався, як змія, бив по землі величезним хвостом, кричав, просив, але все марно. Черепаха крутилася і люто дряпалася в горлі крокодила доти, доки він не задихнувся. Звістка про загибель страшного ворога швидко облетіла все черепашиче озеро. Безліч черепах оточило крокодила. Всі вони хотіли переконатися своїми очима, що чудовиська більше немає, та ніхто не знав, хто ж його здолав. Скоро черепахи осміліли і підповзли до крокодила зовсім близько. Тоді смілива черепашка по голосам впізнала своїх подруг і виповзла з пащі крокодила. Якби ви тільки бачили, як зраділи всі черепахи, коли дізналися, хто переміг крокодила. Вони підповзли до маленької черепашки і стали міцно обіймати її. "Ми пишаємося тобою, – говорили вони. – Ти найсміливіша і найрозумніша черепаха на світі. Ти позбавила весь наш рід від вірної загибелі."
І всі черепахи почали святкувати перемогу. Вони повзли берегом озера одна за одною довгою вервечкою. А попереду всіх дві великі черепахи несли на своїх панцирах найменшу, але найсміливішу черепашку. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!